Вітаємо на каналі Концентрат, місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише концентрат знань, які працюють. Гарного прослуховування.
Як продати що завгодно кому завгодно. Автор Джо Джирард. Кінець невдахи. Народження переможця. Уявіть собі хлопчика, який виріс у бідній сім'ї, де батько постійно бив його без причини і говорив, що він нікчемність і нічого в житті не досягне. День за днем, вислуховуючи ці слова, хлопчик почав вірити в них. Але потім вирішив довести собі і всім, що він вартий чогось. Він почав ходити по барах і чистити взуття за невелику плату, на яку міг купити лише одне морозиво. Коли йому виповнилося 8 років, він додатково почав розносити газети. Одне правило, яке він вивчив з дитинства, було таким: чим більше людей, яким він щось пропонував, тим більше продажів робив. Навіть якщо дев'ятеро відмовляли, 10-й обов'язково купував. Потім він разом з друзями пограбував бар, але йому пощастило, бармен не наполягав на його арешті. Після цього він змінив багато різних робіт. З армією у Джо теж нічого не вийшло, він пошкодив спину, і його звільнили від служби. Загалом, життя у нього було невдалим, поки він не зустрів людину на ім'я Ейб Саперстайн, який займався нерухомістю. Джо почав працювати на нього, незабаром завів сім'ю. А через деякий час Ейб залишив весь бізнес на нього. Справи йшли добре, поки його не обдурили з земельними ділянками. Після цього він став винним велику суму кредиторам. У кишенях у нього зовсім не залишилося грошей і нічим було годувати дружину і дітей. Щоб забезпечити свою сім'ю, він прийшов у бізнес з продажу автомобілів. З цього моменту він почав перетворюватися на найвеличнішого торговця в світі. Він був занесений до книги рекордів Гіннеса. Цим оповіданням автор хотів сказати, що яким би не було твоє дитинство, скільки б грошей не було у тебе в кишені, якщо ти прагнеш чогось, ти цього досягнеш. Все починається з бажання. Перш ніж почати щось продавати, по-перше, ви повинні знати, чого бажаєте. По-друге, ви повинні знати, що конкретно зможете отримати, якщо продасте свій товар черговому клієнту. У нашому випадку Джо бажав забезпечити своїм дітям гідне життя і знав, що якщо він продасть машину людині, яка стоїть перед ним, то зможе купити необхідні речі і продукти. І тому він витрачав усі сили, щоб укласти угоду. Клієнт – це людина.
У Детройті людину, яка хотіла купити машину, торговця називали лапухом. Ви ж повинні ставитися до свого клієнта з повагою, тому що підсвідомо він відчуває, коли його намагаються обдурити і коли продавець зневажливо ставиться до нього. І тому людина починає думати, що продавець намагається витягти всі його гроші, і починає ухилятися і сумніватися, через що витрачає ваш час. У підсумку невдоволені і ви, і ваш клієнт. Насправді ваші клієнти – це люди, які наполегливо важко працюють, щоб заробити свої гроші, і щиро зацікавлені купити щось у вас. І заходячи в салон, вони бояться того, що продавець може їх у чомусь обдурити. У вас буде шанс щось продати, якщо ви подолаєте початковий страх вашого клієнта. Якщо ви будете привітні, дружелюбні, чесні, то виграєте і ви, і ваш клієнт. Клієнт тепер не буде сумніватися, що купив хорошу машину, і буде рекомендувати вас своїм знайомим. Ви ж кожного разу будете отримувати все більше і більше нових клієнтів. Тому зробіть клієнта другом, і він працюватиме на вас. Закон 250. Які б почуття ви не відчували по відношенню до клієнта, не дозволяйте їм впливати на ваші вчинки. Пам'ятайте, що завдяки вашим клієнтам ви заробляєте собі на життя. Джо вважає, що у кожного в житті є в середньому 250 осіб, які досить важливі для нього, що ви запросите їх на весілля або на похорони. Це означає, що якщо ви зустрічаєтеся з півсотнею різних людей на тиждень, і лише двоє з них невдоволені тим, як ви до них поставилися, то в кінці року набереться вже понад 5 тисяч осіб, на яких негативно вплинули ті двоє. Тому ви не повинні допустити, щоб навіть одна людина пішла від вас засмучена і незадоволена. Неважливо, який клієнт придурок, якщо ви знайдете правильний підхід, то він може принести у вашу кишеню гроші. Тому навіть якщо ви в поганому настрої, постарайтеся стримувати себе. Не вступайте в цей клуб. Це означає, що не варто збиратися з іншими продавцями в купку і обговорювати, чим вони займалися минулого вечора, або балакати на інші теми, що не мають нічого спільного з роботою. Цим ви витрачаєте свій час. Якщо всі ухиляються від роботи, намагайтеся брати всіх клієнтів на себе. Так ви зможете використовувати більшу кількість різних підходів до клієнта і продавати все частіше. Тому ставтеся до інших співробітників з дружелюбності, але на робочому місці намагайтеся дотримуватися суто ділових відносин. Що ви робите після того, як осуществили продаж?
Що б ви не продавали, завжди знайдуться люди, які захочуть у вас це купити. Для цього вам потрібно лише знайти їх. Джо просто брав телефонний довідник і починав обдзвонювати всіх по порядку. Так, багато відмовляли йому, хтось взагалі не брав трубку, але знаходилися ті кілька осіб, які потім приходили і купували у нього машини. У будь-якому випадку, навіть такі мізерні результати краще, ніж стояти в курилці і обговорювати з мужиками, як пройшов день. У людей, яких поки не цікавить машина, ви можете запитати, на якій машині вони зараз їздять, коли збираються придбати нову, і інші наводячі питання. Дізнайтеся всю інформацію, внесіть таку людину до свого списку. А потім перетелефонуйте за пару місяців від того часу, коли він хотів би її поміняти, і всіма можливими способами схиліть купити машину у вашому автосалоні. Якщо ж до цього часу вже купить машину, то запитайте, чи не знає він знайомих, які збираються найближчим часом в автосалон, і можете навіть запропонувати їм знижку. Неважливо, що ви продаєте. Витратьте свій час, щоб дізнатися всю необхідну для вас інформацію, а потім скористайтеся нею. Наприклад, ви продаєте компаніям комп'ютери. Перш ніж робити пропозицію, постарайтеся спочатку дізнатися як можна більше про компанію. Скільки людей працює, коли востаннє закуповували комп'ютери, як часто вони потребують ремонту. Чи росте зараз фірма, чи збирається наймати нових людей. Вся ця інформація допоможе вам надалі вибудувати свою пропозицію так, щоб у вас обов'язково зробили замовлення. Заповнюйте сидіння на своєму колі обозу. Піклуйтеся про те, щоб кожен знав, чим ви займаєтеся. Тому спочатку розкажіть про це всім своїм друзям і знайомим. За законом 250 незабаром про вас дізнається набагато більше людей. Коли у вас купує машину, запитайте у людини, де він працює, і якщо, наприклад, м'ясником, то постарайтеся хоча б іноді купувати м'ясо у нього. Таким чином, ви не тільки налагодите відносини, але й, можливо, отримаєте нових клієнтів. Тому що м'ясник іноді розмовляє зі своїми клієнтами і може просто ненароком порекомендувати вас. Полювання з іщаками. Ви також можете мотивувати інших людей шукати для вас клієнтів. Допустимо, за 30 або 50% від ваших комісійних за продану машину. Ви можете домовлятися з людьми таких професій, які часто спілкуються зі своїми клієнтами, наприклад, перукарі або стилісти.
Якщо вам подзвонили з метою дізнатися, скільки коштує машина, ніколи не занижуйте її ціну лише для того, щоб заманити людину в автосалон і, посилаючись на помилку, спробувати продати її за реальну вартість. Покупці в цьому випадку будуть відчувати себе обдуреними. Ви можете назвати мінімальну ціну машини без яких-небудь додаткових наворотів, кондиціонера, навігатора і подібного. Тобто ціну, за яку ви зможете продати машину, хоча б без всього. Якщо ви бачите, що перед вами людина, яка може впливати на маси, то ви можете продати йому машину з урахуванням тієї суми, яку становить ваша комісійна. Таким чином, ви отримаєте своїх рекламних агентів, які будуть розповідати про вас своїм знайомим і людям, які до нього прислухаються. Ви також можете йому запропонувати 50% від ваших комісійних за кожного клієнта, якого він приведе. Завдяки одним із чакам Джо продав близько 550 машин. Пряма розмова з клієнтом. Зробіть так, щоб клієнт відчував себе зобов'язаним. Наприклад, якщо людина вибирає машину, то запросіть його до вашого офісу під приводом, що там ви зможете вибрати для нього найкращий варіант, а потім запропонуйте йому чашку кави або склянку віскі. Якщо клієнт прийшов з дітьми, то ви можете дати їм пару цукерок або подарувати повітряну кульку. У будь-якому випадку вам необхідно пригостити чимось клієнта, тому що психологічно людина схильна відповідати послугою на послугу, і тому він швидше купить машину у вас. Як продавати запахи? У нових машинах клієнтів приваблює їхній запах. Але деякі люди не хочуть сідати в машину, тому що бояться відчути себе зобов'язаними. Тому всіма можливими способами повинні зробити так, щоб клієнт сів у неї. Люди взагалі, перш ніж купувати, люблять випробувати речі в роботі, поторкати їх, подержати в руках, пограти з ними, тому дозвольте їм це. Шпигунство і розвідка. Завжди втягуйте клієнтів у бесіду. Тим самим ви дасте йому розкритися вам. Запитайте, для чого йому потрібна машина, яку марку він віддав би перевагу, чому зробив саме такий вибір, хто йому порадив. Якщо на роботі, то де він працює? Отримуючи відповіді, ви можете заглибитися в дану тему. Таким чином, розговорившись, клієнт почне довіряти вам.
Остаточний прихват. Якщо ви ремонтуєте і продаєте телевізори, ви можете скористатися негайною доставкою. Наприклад, вам можуть подзвонити і запитати, чи можете ви відремонтувати їхній телевізор. Ви повинні дізнатися всю необхідну для вас інформацію, скільки років телевізору, хто виготовляв і так далі. Потім скажіть, що намірений під'їхати прямо зараз і хочете привезти запасний телевізор, який сім'я зможе використовувати, поки старий буде в ремонті. Тут, як я розумію, даний метод працює лише якщо у клієнта товар древніший за мамонта. І виходить так, що ремонт, як правило, займає тиждень-два, а клієнт вже звикне до нового товару і в підсумку захоче його купити. Але перш ніж вести новий товар клієнту, спочатку потрібно дізнатися про його платоспроможність. Тобто, якщо ви бачите, що він живе в сараї, то, напевно, все ж таки не варто робити такий жест. Перемога після підписання угоди. Після продажу товару оновіть у своєму списку інформацію про клієнта. Запишіть, що він у вас купив, коли і коли, на вашу думку, варто йому знову подзвонити, щоб запропонувати йому додаткові послуги або оновити свій товар. Також відправте клієнту подячний лист і нагадайте, що заплатите 50%, якщо людина прийде від нього. Через пару місяців після покупки машини подзвоніть своєму клієнту і запитайте, чи все в порядку і чи не було з нею якихось неприємностей. Також поцікавтеся, чи не збирається хтось з його знайомих купувати машину. Коли у вас буде великий потік клієнтів, які будуть запитувати саме вас, то, напевно, ви не будете знаходити часу, щоб відповідати на дзвінки або відправляти подячні листи. Тому делегуйте свої обов'язки на якогось студента, який теж хоче почати працювати в цій сфері. Нехай він візьме на себе всі незначні обов'язки, а ви ж зосередьтеся на клієнтах. Потім, якщо потік клієнтів буде занадто великим, найміть ще одну людину, яка буде їх розважати, поки до них не дійде черга. Наприклад, показувати машини або пропонувати прокататися на них і подібне. При цьому він може ніби випадково дізнаватися, яка у клієнта його стара машина, який пробіг, чим займається клієнт і яке у нього хобі. І коли черга дійде до нього, ваш помічник уже передасть вам всю інформацію, яку він про нього дізнався. На цьому книга підійшла до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвоник і залишайте будь-який коментар. Пока. Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був концентрат. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.